І так, давайте розглянемо, що складається прес-форма для лиття П П У годівниць. Давайте почнемо з дна. Тут є вставка, щоб під, під фальц вона виливалася, щоб на корпус годівниці ставала. Зараз я покажу, як це годівниці. От годівниця, бачите, тут відливається під фальц, якраз оце відповідає плита. Ну і тут для того, щоб бджоли пролазили вверх. Ну от вона якраз відлялася також. Тепер зверху давайте подивимося. Зверху. Зверху тут е, по боках на ручки є, щоб було легше е, витягнути е, самий виріб. Ну і вони також тут відлилися. Ну, це, це і зручно з одного боку трохи, щоб піднімати її. Далі тут по боках е, фальці є. Це верхні фальці вже. От. Це з акації. Металу не куплялись, з акації досить непогано працює. От вони зверху тут лились по кругу. Е, далі тут йдуть дві масивних е, фанери по двадцять чотири міліметри, тобто сорок вісім загалом вони, і під кутом вони щесані, щоб годно було витягнути. Тобто, якщо не, не щесати їх під кутом, то навряд чи витягнеться сам виріб. Ну і от, відповідно, це сама ємність наша, куди наливати сироп. Ну і все. А тут е, спереду, бачите, можливо, є такий менший фальц. Це під сітку. От воно виливається, от, бачите, тут сітка буде закручуватися в нього. Ну і тут е, йде одна рейка, е, щоб е, бджоли могли перелізти. Зараз покажу. Бачите, тут є такий зазор, відповідно, ця рейка для того там вкручена. Тут сета згори, тут сета згори буде прикручуватися, а вони по підсету будуть пролазити. Ну все, по годівниці все.